Служба безпеки України затримала десятьох бойовиків за участь у терористичній діяльності в Дебальцевому. Затримані мешканці Єнакієвого та Лисичанська. За свідченнями бойовиків, у ряди ДНРівців вони потрапили після того, як були в нетверезому стані затримані міліцією. Також в С Б У повідомили, що кілька годин тому затримали ще чотирьох бойовиків та посібників терористів. В одного вилучили чимало зброї, яку чоловік планував використовувати для диверсійних дій у Донецькій області.
Один із затриманих бойовиків мав при собі великий арсенал зброї. Це і патрони, чотириста двадцять патронів калібру п'ять сорок п'ять, два споряджених магазина від автомата А К сорок сім, шістнадцять гранат ВОГ двадцять п'ять, підствольні гранатомети, військову амуніцію, які він планував використати для диверсій на території Донецької області.